Вітаю, коти й кицюньки! Сьогодні дізнаємось про необхідний мінімум для гри в BDO, скільки він коштує і чи можна за нього не платити. Починаємо! Пройдемось по всьому швиденько і дійдемо висновку, чи вартують ці лахи витрачених на них грошей. Тож тримайте топ від бармакиці. Перше. Пети. Пети – це маленькі звірятка, що загортають шоколад у фольгу. <laughs> Тобто це маленькі створіння, що за нашого персонажа збирають лут. Чому це актуально? Адже в багатьох іграх, наприклад, Diablo, Drakensang, Покойся з миром, персонаж збирає кожну айтемку, що випала, власноруч, і не жаліється. А справа в тому, що з монстрів BDO випадають тонни зубів, гаманців, ягід, каменів, кишки монстрів, амулети наг, зуби монстрів, гаманці когось і так далі. І зазвичай швидко спавняться, відроджуються монстри по новому колу. Вам просто незручно нахилятися за кожним вибитим зубом. Лут з мертвих нещасних монстрів дуже легко не помітити. Це ось такий підсвічений стовпчик пилу на фоні відродження монстрів по новому колу. В принципі, ми можемо спокійно й не забирати той лут взагалі. Але є одне але. Весь лут продається або обмінюється на ігрове срібло. Тобто пети без вашої активної участі при знищенні монстрів набивають ваш інвентар корисним або коштовним лутом, який ми конвертуємо в користь та срібло. Чи можна без цього жити? Точніше, чи можна без цього грати? Так, звичайно. Чи варто від такого відмовлятись? Ні. Одночасно ми можемо випустити п'ять петів. Тож п'ять петів – це необхідний мінімум, про який правильно підкаже новачку кожний гравець BDO. Ще є аспект швидкості збору лута та радіус збору. Вони не принципові і не чинять такого впливу, як сам факт наявності та роботи петів. Для швидкості скажу, що найдалі збирає лут маленька пташка Джоджо, а швидкість збору підвищується шляхом схрещування петів та підвищення рангів з першого до п'ятого. А для цього, звичайно ж, треба більше петів для бога петів. Але характеристики й додаткові вміння петів – це деталі. Нас же зараз цікавить, як не платити. Зі старту новому гравцю видають щонайменше вісім петів. Де ж їх шукати? Давайте рахувати. Просто логінимося в гру і з календарів нового гравця отримуємо в перший день гри пінгвіна та пташку куку.
В другий день песика-бешкетника. Це вже три пети. Перевірити, що з календарів вже забрано, можна, натиснувши клавішу Y. Саме ці календарі дійсні до восьмого та чотирнадцятого грудня, але після цих дат вони просто видозміняться. У них завжди видаватимуть петів, слоти, покоївок та знижку на скіни. Це відбувається з року в рік, ну хіба що покоївочок видавали не з самого початку, а як їх завезли в світ чорної пустелі. Забираємо петів далі. Завантажуємо мобільний додаток Black Desert Plus і отримуємо песика у плащі. Це вже чотири. За вімкнення дозволу Black Desert надсилати нам інформаційні листи на імейл реєстрації отримуємо кицьку, то п'ять. За рекомендовані квести на клавіші О маємо п'ять петів. До речі, зверніть увагу на умову початку квеста, адже вони стають доступними з проходженням сюжетної лінії. А ще є сила-силенна івентів, що оновлюються весь час. Нам дарують петів частіше за все просто за логін у гру. Всі поточні акції можна завжди перевірити тут і тут, або в нашому Дискорді. Тож, новий гравець, не поспішай витрачати реальні гроші на петів. Гра дасть їх тобі в необхідній кількості безкоштовно, навіть побавитись у схрещування вистачить. Друге. Намет. Намет міцно тримається пальчиками ось цього гобліна за перше місце в топі речей, без яких гра неможлива, які шкода покинути на іншому сервері та у топі розриваючих тем, чи треба на нього взагалі витрачати час. О, через цю родзинку на торті BDO палають довго, якісно, яскраво. Що це таке й на що воно потрібно? Намет якимсь містичним способом наш персонаж таскає з собою в кишені, ой, в інвентарі, і за потреби, як справжній чарівник, розгортає під відкритим небом. В наметі наш персонаж може швиденько полагодити зброю та обладунки, які зламалися об товсті лоби монстрів, та й отримати жмуток бафів, коли це взагалі потрібно. Наприклад, щоб не витрачати час на побігеньки до місця ремонту, коли фармимо або качаємо професію далеко від міста. Найпростіший, найближчий приклад – це коли ми б'ємо фоганів в пустелі. Додамо ситуацію, коли й сувій з бафами активований, і майже перманентний стан, коли максимальна міцність предмета після невдалих спроб заточки стала маленькою, як той горобчик. В подібних ситуаціях багато хто може відчути, що намет вартував витрачених коштів. Але є одне але. Ні, брешу. Є кілька аспектів, на які треба звернути увагу.
По-перше, з добрих новин маємо те, що намет, якщо й купується, то один раз на аккаунт. Він спокійно передається від персонажа персонажу. По-друге, так, якщо порахувати, то за рахунок побігеньок на ремонт ми втрачаємо частину корисного часу і недоотримуємо дроп, срібло та трошки досвіду. Але щоб намет окупився, треба дійсно багато часу фармити або займатися збором. А саме ви фармите довго й нудно, тобто натхненно й з запалом. І чи дозволяє вам фармити по декілька годин на день ваша поточна ситуація з електроенергією? За це окрема подяка Русні. По-третє, у платного намета є безкоштовний аналог. Так, він так само ремонтує зламані речі, дає ті ж самі бафи. Так, за нього не треба платити справжні гроші, а лише орендувати за смішну ціну в ігровому сріблі, саме тоді, коли він потрібний. І так, без нього так само можна обійтись. Поглиблене порівняння наметів та коли який з них доцільний, буде ось у цьому відосі. Тицькай сюди. Проміжний висновок по намету. Почніть грати. Подивіться, чи цікавий вам безкінечний грінд або збір. Зрозуміти це можна лише в процесі гри. Гляньте, чи в принципі виникне ситуація, коли вам некомфортно бігати ремонтувати оснащення. Якщо або коли виникне, починаємо орендувати безкоштовний намет. Справді замало? Не проблема. Дочекайтеся акції на перли, солоденької знижки хоча б на тридцять відсотків, і покупний намет ваш. До речі, а ви знаєте, скільки гравців, які купили намет, <laughs> бо всі казали, що треба, його просто не використовують? Я одна з них. Третє місце в топі необхідного мінімуму BDO займають слоти інвентаря. Ось цього добра і справді завжди мало. Максимально один персонаж може мати кишені на сто дев'яносто два слоти. В цілому, чим більше слотів інвентаря маємо, тим краще. Але на загальні враження від гри розмір кишень персів не впливає. Також не для всіх персонажів з вашої родини велика кількість слотів потрібна. В першу чергу здобуваємо слоти інвентаря для основного персонажа, того, хто фармить споти, для городників та рибалок. Купувати слоти інвентаря з наскоку точно не треба. Краще гляньте відос про те, куди розпихати добро, що не влазить в кишені. Четверте. Ліміт ваги. Ця штука, як і слоти, завжди корисна, але потрібна в першу чергу для персонажів, якими ви довго і далеко фармите, або для багатогодинного А Ф К крафту.
Ліміт ваги зростає із зростанням рівня персонажа. Я ліміт ваги за гроші не підвищувала жодного разу. Жива, здорова, кравчу, кряхчу. П'яте. Покоївки. Ці милі й тендітні дівчата не лише окраса вашого помешкання. Вони не лише машуть мітлою, а є справжнісіньким замінником і слотів інвентаря, і ваги. Увага! Для всіх! Для всіх персонажів одразу. І їх надають безкоштовно. Матимете за перший місяць як мінімум чотирьох. І знадобляться вони вам незалежно від стилю гри. То що робити? Все просто. Починайте грати, робіть квести, знайомтесь з можливостями гри, поступово побачите, який стиль та темп гри вам зручні, і оціните, чи вистачає вам того, що гра вже встигне надавати безкоштовно. У Black Desert не існує жодного типу ендгейм контенту, який не проходиться без донату або покупок у грі. Не слухайте тих, хто каже, що без донату в грі не вижити. Необхідний мінімум і навіть більше здобувається всередині гри без додаткових зусиль. П'ять петів, які є беззаперечним мастхевом гри, ви здобудете точно. А без чого не можете грати ви? Особисто мені некомфортно, коли моя чарівниця бігає в мішку без гарненького скіна. Але то вже інша історія. Як лайкнеш і підпишешся на канал, наступним відкривай відео, що розповідає про безкоштовне здобуття, необхідного саме для тебе. До зустрічі, коти й кицюньки! Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У. І слава Україні!